Ранок має починатися з кави, і, як ви знаєте, в горах кава смакує ще смачніше. Знаходжуся я у своїй такій таємній хатинці посеред гір, і це класний спосіб втекти хоч ненадовго з міста. До слова, тут теж немає світла, тут немає опалення, але якось по відчуттях тут знаходитись набагато приємніше, ніж серед сірого, похмурого міста, де постійно чути звуки генераторів, транспорту. Не знаю, як у вас, але мені важко в цей період знаходитись в місті. І тут справа не в комфорті, тому що й тут такий собі комфорт сумнівний, але so much fun, напевно. Тихо, гарно, трохи більше сонця інколи, трохи менше похмурості. Якось серед природи відчуваєш, можливо, цю енергетику, вона заряджає, наповнює. Не знаю, як це пояснити. Ну, не знаю, як надовго можна ось так всю зиму <laughs> прожити в різних таких віддалених місцях, навряд чи. Але час від часу на два-три дні втекти з міста – це класний спосіб.